Розвивайтеся, садочки, розвивайтеся, садочки, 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 ой, садочки. Да збирайтеся, дівочки, да збирайтеся, дівочки, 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 ой, дівочки. Да беріте по хусточці, да беріте по хусточці, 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 ой, хусточці. Бо прийшов до нас Великдень, бо прийшов до нас Великдень, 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 ой, Великдень. Веселітеся всі люди, веселітеся всі люди, всі люди, всі люди, ой, всі люди, всі люди, всі люди, ой, всі люди, ой, всі люди.